Вовіна тисяча – це не лише питання піар-складової, а це, як кажуть представники монобільшості, можливість виявлення ухилянтів. Це вчорашня заява представника «Слуги народу» про те, що запровадження тисячі від Зеленського – це механізм виявлення мільйонів ухилянтів. Мільйонів. Так це ваша така соціальна допомога, чи ви так ухилянтів знаходите? Стоїть тут президент, каже, ми маємо повернути людей з держави. Ну, хочеться аплодувати, казати, да, молодець. Але є проблема. Потім виступає його прем'єр, не ваш прем'єр, тут я спокійний за Верховну Раду, тому що Верховна Рада найменш небезпечне місце знаходження. Тому що коли мені кажуть, що будуть удари по об'єктам прийняття рішень, то Верховна Рада в цьому плані абсолютної безпечності. Нічого з Верховною Радою не станеться, бо жодного центру прийняття рішень тут немає вже давно.